Всій малечі, цьомки, добрий вечір!
Всій малечі цьомки, добрий вечір.
Добрий, добрий вечір всім хлопчикам, дівчаткам, добрий вечір Левчику і песику.
Добрий вечір. Добрий вечір, ти мій гарненький, ти мій такий самий мій вірний друг, такий, такий я тебе буду доглядати, чесати буду і все буду робити, щоб тобі було добре. І навіть буду ділитися з тобою своєю смачненькою сарделькою. От і все.
Ой, діточки, стільки уваги Левка до песика. Точно щось трапилося, неспроста він ось так зараз песика любить.
Ой.
Ану, давай розповідай, що сталося.
Що, що трапилось, що трапилось? Ось і трапилась така повчальна історія. Не тільки для мене, а й для усіх вас, правда? Гоу! <clears throat> Бачиш, навіть та підтвердив.
Правда? Розповідай.
Ти розумієш, і в мене багато іграшок, і, мабуть, у дітей дуже багато різноманітних іграшок.
Ну.
Але їх треба доглядати, їх треба, ну, розчісувати, мити.
Угу. Доглядати.
До них треба, ну, відноситися дуже-дуже так охайно, так.
Гарно, ну а як же?
А, а мої, на жаль, іграшки були такі немиті, нечищені, я будь-де їх кидав. І одного разу трапилась така неприємна історія. Я покидав всі іграшки в одну шухляду в шафі і забув про них.
М.
Забув так.
І що?
Та що, що, і одного разу я прокинувся. От це неділя була, в школу не спішив. І думаю, ну побавлюся своїми подертими іграшками. А там нема, порожня шухляда, ні одної іграшки нема. І я не зрозумів, що трапилось. І тільки так, тільки ось цей мій вірний друг,
Ай-яй-яй. Втекли, напевне, втекли.
ах, мій вірний друг песик Булька, він так називається, Булька, залишився.
Ой, Левчику, ти знаєш, я тобі скажу, що цього слід було очікувати. Невже ти не знаєш, що кожної ночі іграшки прокидаються, оживають і спілкуються, і розповідають один одному про те, що сталося вдень.
Ой,
От ти собі уявляєш, що вони говорили один одному про тебе.
про мене, що я такий сякий, такий поганий господар, правда?
М? Так, ось таке вони говорили.
Ти знаєш, Еліто, мені так захотілося повернути ці іграшки, ну, додому. Я готовий бути на, на будь-що, тільки що вони повернулися. А де їх шукати? І ось тут мені мій песик Булька е, признався, що він може допомогти мені в цьому, тому що в нього є собачий нюх.
Так. Угу.
У нас такого нюху нема. А він може от якраз по, по цим іграшкам з, з допомогою свого нюху, носика, от, от такого гарного носика Бульки, він може знайти.
Ось бачите, діточки, що свої іграшки потрібно шанувати, щоб вони від вас не повтікали, так як від Левка. А тобі, Левчику, я раджу все ж таки попросити свого песика з допомогою його нюху, тому що всіх собачок дуже гарний нюх, от, знайти іграшок і особисто перед ними вибачитися.
Так. Так. Я так і зроблю, я з песиком, він обіцяв мене взяти. Я з песиком піду, і коли ми знайдемо іграшки, я перед кожним персонально вибачусь.
А я думаю, діточки, що іграшки, ну, знаєш, Левко веселий, добрий, але вони вирішили покарати за його нехлюйство. І вони повернуться до тебе.
Ой, дякую, дякую. Так маю таку надію, надіюся дуже.
А вже прийшов час Левчику зустріти нашого гостя. А для цього нам потрібно прочитати заклинання. Цьомки, ви нас чуєте?
Цьомки, гоу, гоу, цьомки.
Чує, чує.
Чую, добре.
Ой, нам Булька помагає.
Так.
Ну що, читаємо заклинання?
Читаємо.
Давай.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостям нашу передачу.
Всі увага!
Всі увага!
Кого ми бачимо?
Кого ми бачимо?
Ой!
<laughs> Привіт, сонце!
Привіт, познайомимося,
Привіт.
Давай, будемо знайомитися. Як тебе звати?
познайомимося.
Софія.
Софійка, а скільки тобі рочків?
Вісім.
Ух, нічого собі, ти ж така велика! І ти навчаєшся в якому класі?
Другому.
Дай, дай мені познайомимося, е, е, Булька.
В другому класі. Давай, знайомся.
Ой, е, перепрошую, Левко Дурко, а це мій друг Булька, песик Булька.
Скажи мені, будь ласка, сонечко, а в тебе є дома собачка?
Ні.
Ні, нема. А м'яка іграшка?
Є.
О, в тебе є іграшки дома? І, а є якісь улюблені? Які ти любиш іграшки?
Ну, різні там собачки, котики.
А, якісь ба...
До.
лялька Барбі, наприклад. Такого не, не бавишся ляльками? О, молодець!
Але ти доглядаєш їх, так? Не рвеш, не кидаєш.
Угу.
А вдома...
Я люблю е, такі іграшки маленькі, тваринки петшопи.
О, як класно, так, <laughs> молодець.
Вау!
А скажи мені ще, будь ласка, ти доглядаєш за своїми іграшками чи так кидаєш, де попало?
Ні.
Ні, все стоїть на місці акуратно, ось так.
Ну, дівчатка всі акуратні, ну що зробити? Хлопчики не такі, а дівчатка всі.
І від тебе не втікають твої іграшки, як від нашого Левка.
Ні.
<laughs> Точно, молодець. Скажи мені, будь ласка, а в тебе вдома була якась живність, чи є якісь тваринки мешкають?
Зараз ні.
Зараз ні, а були?
Мені м- так.
А ти хочеш якусь тваринку вдома?
Так, попугая.
Яку? Папугу!
Папугу?
<laughs> Напевно, той, що розмовляє.
О, класно, папугу, це весело.
Ой, класно, але ти знаєш, як тяжко навчити папугу розмовляти. Треба постійно сидіти з ним і говорити, і говорити, і говорити, і говорити, що він запам'ятав. Вистачить в тебе сили?
Так.
І, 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 і хто тобі має придбати папугу?
Мама.
Мама!
Мамусю, готуйтеся до нової <laughs> покупки, папуга дома. Слухай, а скажи мені, будь ласка, ти десь ще щось відвідуєш, крім школи? Кудись ходиш?
Ну, не знаю. Ну,
Гурток.
Якийсь гурток, на малювання?
ну, ходжу на малювання і на танці.
І на танці ходиш? Нічого собі.
Е, на бальні, сучасні чи народні?
<laughs> Я сама не знаю.
Там гопачок тебе навчають, чи вальс?
А які танці ти танцюєш на танцях? Сучасні якісь такі?
Самба-румба.
Ну, не знаю.
Різні, різні танці, зрозуміла.
Різні, <laughs> різні.
Але я знаю, що цьомки просто так до нас на передачу дітей не приносять. Вони приносять най-най-найталановитіших. І ти би могла щось нам розказати, може заспівати, може затанцювати.
Заспівати
О, заспівати!
Заспівати!
Ти будеш співати без супроводу чи з музикою разом?
з музикою.
З музикою.
О, це класно, так.
Mm.
І про що ж це пісня, якщо?
Мамині казки.
Мамині казки.
Якраз те, що діти люблять казки, особливо перед сном прочитати казки. А тут мама читає. Ану, ми послухаємо з задоволенням всі глядачі.
Але почекай, Левчику.
Так, так.
Чекай. Візьми таку руці разом з Булькою. Булька хай бере лапки, лапки, лапки.
Так, і що?
Так, і ви, діточки, так, ось так робимо, тому що зараз буде співати артист. А перед тим потрібно що робити?
Оплески, оплески, добре.
А! Браво! Ну, давай!
Я в дитинство своє заглядаю, і здається, неначе у сні. Тихі сутінки віки вкривають, розкриваються миті ясні. Наче винне мале кошенятко, біля ліжечка тихо стою. І я кожне в дитинстві малятко, тихо прошу матусю свою. Ну зроби, ну зроби мені ласку, розкажи мені, матінко, казку про квітучий такий і чудовий, про мій рідний смерековий гай. Ну зроби, ну зроби мені ласку, розкажи мені, матінко, казку, і я стану, як світ цей казковий. Ти тихенько мені заспівай.
Ось чугайстер по горам блукає, ніжна мавка сплітає косу, і козак ще чар-зілля шукає, і збирає ранкову росу. Ось дракон пролетів, наче хмара, і знайшов принц чарівне перо, і щаслива закохана пара, бо завжди переможе добро. Ну зроби, ну зроби мені ласку, розкажи мені, матінко, казку про квітучий такий і чудовий, про мій рідний смерековий гай. Ну зроби, ну зроби мені ласку, розкажи мені, матінко, казку, я стану, як світ цей казковий, ти тихенько мені заспівай.
Яка гарна пісенька, Левчко, ти бачиш, у твого собачки Бульки аж очі на чоло вилізли.
Дуже, дуже. Та він, він хотів зі мною танцювати навіть. Ми отак в парі танцювали, приспівували.
Маляточко, ти знаєш, ти нам дуже-дуже сподобалась. Ти навіть Бульці сподобалася <laughs> зі своєю пісенькою. Я думаю, що наші цьомки обов'язково тебе ще раз принесуть до нас на передачу.
Ба, ба.
Ну, ти готуйся, пиши нові пісні, вчи нові пісні, навіть якісь там віршики, якісь нові танці. І ми тебе обов'язково запросимо.
І приймай участь у всіх пісенних фестивалях Львова і України.
Скажи мені, будь ласка, як твоя мамуся називається?
Аня.
Передай мамусі вітання. Так, мамусю! Мамуся Аня, привіт! Але вже підходить час лягати в ліжечка, і тому потрібно нашу гарненьку, талановиту дівчинку віднести додому. Але для того, щоб віднести її додому, потрібно викликати наших цьомок і зачитати заклинання. Але перед тим ти маєш попрощатися з глядачами.
Бувайте!
О, бувайте класно!
А, бувайте всі глядачі! Не боїшся летіти додому?
Ні.
Ну, молодець. Тоді ми читаємо заклинання. Давай, Левчику. Дякує, було приємно.
Дякуєм, було приємно. І гадаєм, це взаємно.
І гадаєм, це взаємно.
А тепер попросим цьому провести тебе додому.
А тепер попросим цьому провести тебе додому.
<laughs> Ой, Левчику, що я тобі скажу? Гарна дівчинка, дуже талановита і така гарна пісенька. Я знаю цю пісеньку, і вона мені дуже-дуже подобається. <laughs>
Ну, я побажав дівчинці, думаю, що сповнилися всі мої побажання, щоб вона виросла гарною такою співачкою.
А я хочу подякувати цьомкам за те, що вони знову до нас на передачу принесли цікавого гостя. Але, Левчику, уже час. Час готуватися до сну.
А діти обурені, вони, бач, хочуть продовження банкету, не хочуть спати. Ну, але треба вже, давай попрощаємося, може вони легенько так заснуть.
Нам треба прощатися. Знаєте чому? Тому що іграшки то прокин... про... прокидаються коли? Вночі, коли всі сплять. А песик Булька, він ж має прокинутися і піти шукати Левкові іграшки, які від тебе втікли, на жаль.
Так.
Я хочу побажати вам, щоб ваші іграшки ніколи від вас не втікали, що ви завжди з ними охайно поводилися.
Ну, нічого. Так.
А зараз Левко Дурко і Еліта говорять всім хлопчикам: цьомки на добраніч!
Цьомки, на добраніч. Цьом, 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 цьомки на добраніч, цьом. Цьом, цьом.
Цьом-цьом!
Цьом, цьом.
Цьом-цьом!
На добраніч.
На добраніч!
Ах.